Коли ти тільки починаєш знімати, здається, що для якісного відео тобі треба одразу багато всього: світло, звук, стабілізатор, ще якісь приблуди. Але з часом стає зрозуміло, частина з цього справді має сенс, а частина просто понт, який нічого не дає в кадрі. І от поки ти розбираєшся, що працює, а що ні, легко витратити купу грошей на непотрібний мотлох. Особливо, якщо ти тільки починаєш свій шлях у відео. Мене звати Богдан, я професійний відеограф, і це канал, на якому ти будеш дізнаватись багато цікавого про світло, гаджети, факапи і ще багато всього іншого із світу відеозйомки. Почну з того, на чому багато хто горить одразу. Це дешеве світло, лед панелі, кільця, софтбокси з Аліекспресу з лампами на патрон Е двадцять сім, які можуть тільки вмикатись-вимикатись. Це світло жорстке, воно дає неприємні тіні, іноді з паразитними відтінками, які потім важко виправити в постобробці. А в більшості відео ми знімаємо саме людей, а люди в такому світлі виглядають так собі. <laughs> Краще вже купити одне хороше світло з нормальним сі ар ай, з розсіювачем, ніж три таких лампи. Далі штатив. І тут усе просто. Якщо твоя камера важить більше за телефон, не бери пластиковий дешевий штатив. Камера хилиться, трясеться, з часом вони ламаються, і хай щастить, щоб це сталося в момент, коли в тебе не закріплена камера на півтора метра над асфальтом на якійсь виїзній зйомці. Один раз нормально вкластися в якісний штатив, і це інвестиція на роки. А хороші штативи можна придбати всього від трьох тисяч гривень. Хоча є і виключення, які я тобі точно не раджу, такі як в цьому варіанті. Шарнір голови з пластику не тримає камери важче одного кілограма, а це майже будь-яка нормальна камера. Стабілізатор. Якщо ти не знімаєш весілля або репортажі з біганиною, тобі це точно не потрібно. Ти більшу частину часу будеш знімати малобюджетні реклами для інсташопів або місцевих закладів, а там такого мало хто оцінить. Гімбал – це хороший інструмент, який потрібний, ну, явно не всім. Тому краще вкластися в світло, це дасть тобі більший приріст по картинці. Об'єктиви. Часто камери продають з так званим кітовим об'єктивом. Зазвичай це універсальні вісімнадцять п'ятдесят, вісімнадцять сто п'ять або щось типу того. Частіше за все це мотлох, який не вартий твоєї уваги. Мала світлосила, що не дасть тобі класного розмиття фону, а діафрагми між три і п'ять, п'ять і шість не дадуть знімати в темних локаціях, в яких, скоріш за все, на початку ти будеш досить часто. Зображення плоске, шумне, фокус не завжди стабільний, хоча є виняток. Об'єктив Sony шістнадцять п'ятдесят еф два вісім три п'ять. Непоганий як додатковий, дуже компактний, хороша стабілізація, зручні фокусні відстані від широкого до більш-менш портретного. І автофокус, на який справді можна сподіватися. Наступне – це бездротові петлички до ста доларів. Я бачив багато такого мотлуху в Instagram, і це зазвичай
Жалюгідне звучання, яке ріже слух.
е, великий корпус, шум, пропадає сигнал. Це сильно здешевлює роботу і на хороший мікрофон не варто жалкувати грошей. Корисні штуки.
L-кріплення для вертикального відео. Я взяв і десь за тиждень зрозумів, що це повна фігня. Вона блокує доступ до портів, батареї, немає додаткових отворів для кріплення якихось аксесуарів, постійно якась морока. Якщо знімаєш вертикальне відео, краще взяти штатив з поворотною головою або кліткою, яка дозволяє закріпити вертикально. І моє улюблене – це RIG-системи. Ось ти купив свою першу камеру на O L X і хочеш знімати своє перше справжнє таке кіно. <laughs> Але як же його знімати? На звичайну камеру, без клітки, компендіума, ручок, монітора, всіх цих приблуд, які ти навіть не знаєш навіщо. Але багато починаючих знімак все це купують, бо треба ж виглядати серйозно. Найсмішніше, що це все не впливає на картинку або впливає майже ніяк. А щоб зібрати такого монстра із свого старого панаса, тобі знадобиться мінімум двісті баксів. Краще ці гроші віддати за світло, мікрофон або нормальні карти пам'яті. Ну і останнє – це дешеві S D-карти. Ціна картки впливає напряму на її швидкість запису і довговічність, а це найважливіші фактори, на які треба звернути увагу. Я багато купляв дешманських карт по десять баксів, і багато з них просто в якийсь момент переставали працювати. І молись, щоб там не було матеріалу, який ти не встиг скинути. Також швидкість запису впливає на те, з якою швидкістю ти можеш записувати відео. Чим вищий бітрейт в налаштуваннях, тим більше даних для роботи і кольорокорекція. Звертай увагу на картки з поміткою ю три або ві тридцять. Все, що нижче, це ризик. І навіть якщо це зйомка для місцевої кав'ярні, не хочеться виглядати як той, хто може загубити матеріал. Сподіваюсь, це відео було для тебе корисним. Якщо так, то тисни вподобайку, підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео. А на сьогодні в мене все. І стоп, знято!